Наші Збройні сили, Національна гвардія, прикордонна служба, добровольчі батальйони заслужено успадкували військову славу давньоукраїнських князівських дружин і війська Запорізького, українських січових стрільців і вояків Української повстанської армії, армії Української Народної Республіки і українців, які під час Другої світової війни захищали Україну в лавах Червоної армії. Правду про звитягу учасників антитерористичної операції золотими літерами закарбують в українську військову історію. З Днем Незалежності вас, друзі! Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава героям! Україні! Слава!
На Майдані Незалежності розпочинається парад військ. За встановленою традицією парад військ розпочинає група прапороносців з прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил України.
На Хрещатику прикордонники. Серед парадного розрахунку військовослужбовці, які виконували бойові завдання по прикриттю східного кордону України, діяли у складі тактичних угруповань «Кордон» та «Північ». Очолює парадний розрахунок учасник антитерористичної операції, начальник управління прикордонної служби генерал-майор Валерій Суботін.